Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу схему нереального дерибану, яку впроваджують зараз народні депутати України. Легалізація корупції та скасування кримінальної відповідальності для підприємств в сфері оборонного сектору. Так, друзі, вам не почулося. Я би й сам, мабуть, в це не повірив, якби не бачив даний законопроект своїми очима. І ви зараз його побачите і повірите в те, що наші депутати можуть все-таки пробити дно. І це ще, друзі, не дно. Тому що в Україні скасовують кримінальну відповідальність за злочини в сфері оборонного сектору для спеціальних елітних підприємств, які будуть в спеціальному переліку Міністерства оборони. Це, друзі, передбачено законопроектом сто тридцять чотири двадцять три від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Називається він «Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу щодо підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу». Як ви думаєте, хто автор законопроекту? Звичайно, це депутати партії «Слуга народу», той же самий відомий депутат Давид Арахамія, які пропонують внести в Кримінальний кодекс зміни і взагалі виключити кримінальну відповідальність для спеціального переліку підприємств, які будуть надавати послуги, поставляти товар в сфері оборонних закупівель. Тобто, що це буде означати? Це буде означати, що буде ряд підприємств, які можуть робити з бюджетними грошима все, що завгодно, отримувати їх, надавати звіти, підписувати акти. І неважливо, що там буде, до кримінальної відповідальності їх не притягнуть. І хочуть це, друзі, зробити ще й заднім числом, тобто ще й до прийняття е, даного законопроекту. Але що написано в законопроекті? Давайте з вами почитаємо, друзі, ви будете в шоці. Статтю сорок три прим два доповнити наступним змістом. Слухаємо уважно, друзі. Не є кримінальним правопорушенням діяння, вчинене під час виконання державного контракту з оборонних закупівель службовими особами юридичних осіб, включених у встановленому порядку Міністерством оборони до переліку підприємств оборонно-промислового комплексу, яке, хоча формально містить ознаки кримінального правопорушення, проте було спрямовано на належне виконання державного контракту з оборонних закупівель, було необхідним для досягнення значимої суспільно корисної мети, пов'язаної із укріпленням обороноздатності держави та її оборонного потенціалу, і не створило загрозу для життя інших людей або загрозу екологічної катастрофи, друзі. Ось такий пункт чудовий з'являється. Ну і як ви почули, друзі, взагалі будь-який злочин, який е, вчинять посадові особи е, даних підприємств е, в сфері оборонних закупівель, друзі, воно не буде являтися кримінальним правопорушенням, якщо воно там відповідає певним ознакам, таким, як було необхідним для досягнення значної суспільної корисної мети.
Як це буде виглядати на практиці? Наприклад, оборонні укріплення того ж самого кордону. По факту, скільки б не писали журналісти, скільки б не казали там інші політики, опозиційні діячі, блогери, на це все закривають очі. А з цими змінами, друзі, ще й нікого не посадять. Тобто, крадіть з бюджету, робіть що завгодно, підписуйте акти, нічого вам не буде. Як це, друзі, буде виглядати на практиці? Розказую вам. Дивіться, буде приходити підприємство, яке знаходиться в цьому переліку, отримувати якийсь тендер, підписувати договір на державні закупівлі е- з Міністерством оборони, надавати якісь послуги, наприклад, укріплення державного кордону. Е- Неважливо, як вони там будуть ці роботи виконані. Да? Ми чудово розуміємо, що акти звірки, акти огляду, прийомку виконаних робіт, там можуть намалювати все, що завгодно. Да? А коли ракета прилетить, пів цієї траншеї буде розбито, то там нічого не докажеш і не перевіриш. Тобто, що по факту буде відбуватися? Приходить таке підприємство, укладає договір, заводять на рахунок даного підприємства там сто-двісті мільйонів гривень. От, вони щось нібито роблять, да, витрачають на це, наприклад, там два-п'ять мільйонів, десять мільйонів гривень, а сто вісімдесят сто дев'яносто уходить на компанії прокладки. Притягнути до відповідальності директора даної компанії не можна, тому що він в переліку, оцьому переліку компаній, які не підлягають притягненню до кримінальної відповідальності. Це взагалі для мене абсурд, тому що в нормальній країні закон, який звільняє від кримінальної відповідальності, друзі, це вже не просто диктатура, це пряме юридичне свавілля, це легалізація беззаконня, це легалізація корупції і це легалізація юридичного хаосу, друзі. Фактично, український бюджет будуть дерибанити всі кому завгодно. Це все буде прикриватися липовими актами прийому передачі, звірки, перевірки. От, буде підкріплюватися, і ніхто дане підприємство до е, суду, друзі, не притягне. Чому? Тому що є відповідний законопроект про звільнення і скасування кримінальної відповідальності за злочини в сфері оборонного сектору, друзі. Ось така країна, країна мрій. Тому бережіть себе, друзі, тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.